Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину.
Історично склавшийся ансамбль площі Ринок. Високу башту нової ратуші добре видно з усіх точок міста. Ця будівля постала в 20-х роках ХХ століття на місці своєї попередниці. Годинник на башті відбиває що 15 хвилин. Біля ратуші з 1916 по 1918 рік стояла статуя українського лицаря висотою в 2 метри під невеличким навісом, зведена на честь перемоги над російськими військами під час Першої світової війни. Пізніше тут стояли цементні Сталін та Ленін, потім лише Ленін. В 1980 році було возведено гранітний монумент Іллічу та простояв лідер пролетаріату лише 10 років. Ну й добре. Готичний костел святого Бартоломея, фундований Владиславом Ягелою, згідно з даними археологів, побудований в 1541 році. За іншими даними, на початку 15 століття. На місці палац князівського воєводи, одна з сторін палацу збереглась практично неушкодженою. Ви її зараз бачите. Північний фронтон прикрашений надзвичайно цікавою скульптурою. Я знайшов в літературі вказівки на те, що скульптура ця обличчя в третьому стопа, і що б воно могло бути. Дзвіниця костелу перебудована з давньоруської оборонної башти. Це єдині в місті залишки колись могутніх фортечних укріплень. На старинних світлинах видно, наскільки багатим був інтер'єр храму. Це, безумовно, про Юрія Котермака, Юрія Дрогобича, який був першим відомим доктором медицини, українцем близько 1450-1494 року. Як відомо, Юрій Дрогобич був професором медицини і астрономії, ректором Болонського університету, професором медичного факультету Краківського університету. Нещодавно слово «Drohobych» активно мусувалося в мас-медіа всього світу в зв'язку з викраденням фресок Бруно Шульца єврейською організацією Яд Вашем. Викрали, на щастя, не все. Те, що лишилося, дивіться в галереї праворуч.
Та попри всі негаразди, місто вражає відвідувача побувати тут. Справжній відпочинок для душі. Нижче одна дуже поширена легенда про заснування міста Дрогобича. Пам'ятником найвідомішому дрогобичанину, як і про кожне місто з великою кількістю цікавих архітектурному плані пам'яток про Дрогобич, в трьох абзацах писати важко. Тут стільки всього є, така аура, тут пахне Європою. Так, принаймні, мені здавалося в 2000 році, коли я був в захваті від чистоти вулиць, від заповнених польськими будинками і журналами газетних кіосків, від таксофонів на вимощеній гарною бруківкою, площі перед костелом. Та тому ми завершуємо з вами нашу мандрівку по Дрогобичу. Всього найкращого!